Вітаю вас у новому епізоді нашого подкасту «Все про мозок». Сьогодні ми поговоримо про базальні ганглії, дивовижну групу підкіркових структур, які відіграють ключову роль у регуляції рухів, формуванні звичок, мотивації та навіть прийнятті рішень. Хоча базальні ганглії часто асоціюють лише з моторною функцією, їх внесок у когнітивні і емоційні процеси не менш значний. У цьому епізоді ми розглянемо їх розташування, функції, нейропсихологію та приклади, що демонструють їх важливість. Базальні ганглії – це група підкоркових структур, розташованих глибоко в білій речовині головного мозку навколо таламуса. Вони є частиною екстрапірамідної системи, яка відповідає за контроль автоматичних рухів і моторної активації. До складу базальних гангліїв входять смугасте тіло, яке складається із хвостатого ядро і лушпини, бліда куля, чорна субстанція, субталамічне ядро. Ці структури пов'язані між собою складними нейронними шляхами, які утворюють кільцеві петлі з корою головного мозку, таламусом і стовбуром. Хвостате ядро залучене до когнітивних функцій, таких як навчання і пам'ять. Лушпина бере участь у регуляції моторики. Бліда куля забезпечує вихідну моторну сигналізацію. Чорна субстанція – це джерело дофаміну, нейромедіатора, що впливає на моторику та мотивацію. Субталамічне ядро контролює рухову активність, запобігаючи надмірним або небажаним рухам. Функції базальних гангліїв. Перше – моторний контроль. Базальні ганглії регулюють плавність і точність рухів, зменшуючи надмірну активність або підсилюючи необхідну. Вони координують автоматичні дії, такі як ходьба, письмо чи натискання педалі газу під час водіння. Друге – формування звичок. Ці структури відповідають за формування та закріплення звичних дій, переходячи від свідомого виконання до автоматичного. Третє – мотивація та винагорода. Через взаємодію з дофаміновою системою базальні ганглії впливають на мотивацію і прийняття рішень. Четверте – когнітивні функції. Залучені до процесів планування, уваги, навчання і вирішення задач. Емоційна регуляція. Через зв'язки з лімбічною системою базальні ганглії беруть участь у формуванні емоційних реакцій. Приклади функцій базальних гангліїв. Перше – автоматичність рухів. Коли ви вперше вчитеся їздити на велосипеді, задіяні свідомі процеси, але після багаторазової практики рухи стають автоматичними завдяки базальним гангліям.
Друге – мотивація в спорті. Коли спортсмен відчуває прилив енергії після досягнення цілі, це результат роботи дофаміну, що виробляється в чорній субстанції. Третє – контроль звичок. Наприклад, звичка чистити зуби перед сном формується завдяки нейронним шляхам у смугастому тілі. Четверте – гальмування небажаних рухів. Якщо ви вчасно зупинили руку, щоб не впустити чашку, це результат функціонування субталамічного ядра. Нейропсихологія базальних гангліїв. Роль дофаміну. Чорна субстанція виробляє дофамін, який регулює баланс між активацією та гальмуванням моторних і когнітивних процесів. Дефіцит дофаміну може призводити до таких розладів, як хвороба Паркінсона. А друге – хвороба Паркінсона. У цьому розладі через дегенерацію нейронів чорної субстанції зменшується вироблення дофаміну, що призводить до тремору, ригідності і сповільнення рухів, брадикінезії. Третє – синдром Туретта. Порушення в роботі базальних гангліїв пов'язане з виникненням моторних і вокальних тиків. ОКР – обсесивно-компульсивний розлад. Вважається, що дисбаланс у лушпині може бути пов'язаний із надмірною активністю у формуванні компульсивної поведінки. П'яте. Дефіцит уваги та гіперактивність (РДУГ). Порушення у функціонуванні смугастого тіла може спричиняти проблеми з концентрацією уваги і імпульсивною поведінкою. Цікаві наукові факти. Перше. Звички як петлі. Дослідження показують, що базальні ганглії формують замкнені петлі між тригером, дією і винагородою, які лежать в основі звичок. Друге. Роль у творчості. Хоча базальні ганглії більше відомі своїм впливом на моторні функції, також вони залучені до генерації нових ідей, особливо через їх здатність прогнозувати результат. Друге. Роль у творчості. Хоча базальні ганглії більше відомі своїм впливом на моторні функції, вони також залучені до генерації нових ідей, особливо через їх здатність прогнозувати результат дій. Третє. Нейропластичність. Базальні ганглії демонструють нейропластичність, що дозволяє відновлювати функції після травм або адаптуватися до змін. Базальні ганглії – це складна система, яка не лише контролює рухи, а й формує звички, впливає на мотивацію, емоції та когніції. Їх робота – це приклад того, як глибокі структури мозку підтримують баланс між свідомою діяльністю і автоматизмом. Дякую, що слухали, і до зустрічі!